Onvis H S два – це бездротова HomeKit кнопочка, на кожну кнопку з якої ви можете призначити будь-яку дію з пристроями, які у вас є у екосистемі Apple HomeKit. Ця кнопочка працює на протоколі Matter, тому їй не потрібні ніякі додаткові хаби, окрім єдиного хабу HomePod або деяких варіацій Apple T V, які ви можете бачити на сайті. Конкретні сфери її застосування. Ви можете її використовувати як звичайний бездротовий вимикач. У неї є док-станція, і, в принципі, ця кнопочка має магнітну основу, тому вона магнітиться на будь-яку залізну поверхню. Але є і док-станція, яку ви можете просто причепити на кудись на стіну або біля ліжка, і вона просто на магніті, ця кнопка може там знаходитись, як на док-станції. Наприклад, ви можете її розташувати біля ліжка і на одну кнопку зробити вимкнення усього світла. Або якщо ви вночі кудись виходите, у вас немає датчику руху, ви можете її використовувати. Ви можете встановити її біля виходу з дому для того, щоб відчиняти ворота або зачиняти. П'ять кнопок виконують п'ятнадцять дій. Є варіації одного натискання, подвійного і натиснути та потримати. Для того, щоб не забути, яка кнопка за що відповідає, у неї є декілька стікерів в комплекті, і ви можете просто наклеїти на кожну кнопку той стікер, який за щось відповідає. Наприклад, це просто може бути кнопка, яка керує розеткою, і ви можете наклеїти стікер з розеткою. Також на кожній з цих кнопочок є фосфорні крапочки, для того, щоб ви змогли знайти його в темряві або при налаштуванні. По суті, на ці кнопки ви можете призначити будь-яку дію, яку ви можете зробити у Apple HomeKit. Це може бути будь-що. Наприклад, ви можете призначити на якусь конкретну кнопку увімкнути якийсь окремий плейліст на HomePod. Як я казав, відчинити або зачинити ворота, ролети, світло, розумну розетку. В розумну розетку може бути увімкнено будь-що. Так як розумні розетки підтримують до трьох з половиною кіловат, ви можете увімкнути свій електромобіль в розумну розетку. Якщо не хочете робити автоматизацію, щоб автомобіль заряджався по нічному тарифу, ви просто можете зробити так, щоб однією кнопкою вмикати або вимикати зарядку вашого електромобіля. Або перехресне освітлення, якщо у вас одна лампочка і, наприклад, три вимикачі в різних частинах. Можна використовувати як реле з бездротовим вмикачем, одну релюшку поставити і розкинути три вимикачі, або так само поставити звичайне якесь Matter реле, наприклад, у світильник і розкидати декілька таких кнопок там, де вам потрібно керувати освітленням. Отже, дивлячись на свою, здається, простоту, його функціонал дійсно може сильно здивувати. Якщо у вас вже є така кнопочка, напишіть в коментарях, як саме ви її використовуєте, а вони, як завжди, доступні у нас в наявності, як і усі Matter та Apple HomeKit пристрої на сайті koala крапка net крапка ua.